Традиційно дванадцятого грудня українці святкують День сухопутних військ, вшановуючи механізовані, танкові, ракетні, десантні війська, артилерію та інших військовослужбовців, які ведуть наземні операції. Із нагоди професійного свята генерал-майор, командувач сухопутних військ Зе Ес У Михайло Драпатий звернувся до особового складу та подякував воїнам за службу і вірність українському народові.
Дорогі воїни, мої бойові друзі, побратими та посестри, від щирого серця вітаю вас з Днем Сухопутних військ Збройних сил України. Я знаю, що бути воїном сухопутних військ – це завжди бути там, де найважче, на передовій, готовим вступити в бій і віддати найдорожче – своє життя за нашу країну. Але також знаю, що кожен з вас воїн світла, воїн свободи. Черговий рік ми зустрічаємо це свято в окопах під відкритим небом, де мороз пробирає до кісточок. Але ваші серця гарячі, а дух непереможний. Ми воюємо на рідній землі, але захищаємо значно більше, ніж її кордони. А саме наше майбутнє, право жити в свободі та мирі нам та нашим дітям. Україна стоїть і вистоїть завдяки нам. Дякую кожному з вас за відвагу, за самовідданість, за те, що не здаєтесь навіть у найскладніші часи. Дякую нашим родинам, які так стійко, але з нетерпінням чекають нас вдома. Тримаємо стрій і разом наближаємо нашу перемогу. Схиляємо голову перед пам'яттю героїв, які віддали своє життя. Їхній подвиг житиме в наших серцях завжди. Слава Україні!
Із перших днів Великої війни заступник командувача сухопутних військ Збройних сил України генерал-майор Олександр Нестеренко опікується Сумщиною, запевняє, військове командування разом із командирами всіх ланок управління систематично працюють над покращенням рівня злагодженості і обороноздатності підпорядкованих підрозділів та військових частин на нашому напрямку задля адекватного реагування на всі ризики та загрози з боку ворога.
Це самий найчисельніший, наймогутніший е, рід Збройних сил України, це механізовані та танкові, це ракетні війська, артилерія, це підрозділи та частини протиповітряної оборони, це військові частини, підрозділи спеціального призначення, частини тилового технічного забезпечення, а також військово-навчальні заклади сухопутних військ Збройних сил України. Хочу сказати і додати також, що зі сухопутних військ України вийшли такі елітні роди військ, як десантно-штурмові війська, сили територіальної оборони, сили спеціального призначення, це колишні складові сухопутних військ Збройних сил України. Це на даний час самий могутній вид Збройних сил України, це люди волі, люди слова, це патріоти своєї країни, які сьогодні громлять ворога безпосередньо тут, на Сумщині, які сьогодні ведуть активні бойові дії щодо знищення ворога, який має спроби захватити повторно нашу територію. Користуючись нагодою, хочу сьогодні подякувати всім Військовослужбовцям сухопутних збройних, сухопутних військ Збройних сил України, подякувати їм командирам, їхнім командирам, подякувати всьому особовому складу за сумлінне виконання службового обов'язку, за принциповий підхід до виконання військової справи. Хочу побажати всім міцного здоров'я, удачі, хай всі ваші мрії, плани збуваються. Ідемо разом до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Героям слава!
Мешканці Сумщини вшановують героїзм, мужність і незламність воїнів сухопутних військ Збройних сил України та щиро вдячні нашим захисникам за можливість жити і працювати на рідній землі.
Наші воїни зараз захищають не лише Україну, але й всю Європу від ворога. І, відповідно, ця війна вже триває понад десять років. Люди в холоді, в складних умовах, під дощем захищають нашу, нашу Україну і всю Європу від ворога, від путінських фашистських військ. Від себе особисто, від всіх громадян України вітаю наших захисників України з Днем сухопутних військ. Здоров'я всім, міцності і перемоги над споконвічним ворогом.
Я сам колишній військовий, так що хлопцям бажаю витримки, як там кажуть, вони сильні, ми в них віримо. Сам був в їхній шкурі, розумію, що це. Зараз зима, холодно, сніг, та і літом, в принципі, теж. Для війни хороших погодних умов не може бути, правильно? Так що, ну, а що, що, що бажати хлопцям? Бажати хлопцям тільки одне, щоб було порозуміння зі сторони держави нашої.
Шановні захисники, вітаю в цей день вас зі святом. Бажаю міцного, ну, бажаю, щоб скоріше настав мир, мирне небо.
Щоб всі живі, здорові.
Щоб були всі живі, здорові.
Бажаємо їм всього-всього найкращого.
Перемоги, перемоги.
Да.
Головне перемоги. Сухопутні військи – це да. Ті, що е, найперший удар приймають на себе, тому вони самі, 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 так сказати, сильніші.
Нашим хлопцям здоров'я, щастя, удачі. Нехай їм щастить сьогодні і завжди. Ми тільки віримо нашим хлопцям, вони дуже гарні. Як подивишся, які вони у нас, жити хочеться.
Я вітаю наших захисників. Сухопутні війська – це війська, які знаходяться на передньому краї нашого фронту. Дай Бог їм здоров'я, благополуччя, Наснаги і перемоги. І до перемоги. Віра в нашу армію – це віра в нашу перемогу. Тому у нас альтернативи немає. Віра в армію, віра в перемогу і незалежну процвітаючу Україну.
Конечно, я желаю им стойкости, морозостойкости, психологического устойчивого здоровья. Помогаю, чем могу, тоже волонтерим немножко с мужем. Тільки те, те й робимо, що віримо.
Сухопутні війська – це те, без чого України більше, більше не може бути. Бо на них зараз все тримається. На військах, на людях, які там проходять свою службу, і, мабуть, на тих, на тій зброї, яка в них є. Тож, щоб в них було все добре, зараз і потім, і після війни також.
На жаль, я не зможу знайти тих слів, котрі б дійсно сподобались, тому що я не військовий, не маю ніякого, на жаль, відношення до військових. Дійсно, в мене багато хто воює в сім'ї, але так, щоб привітати, щоб дійсно сподобалось людині, на жаль, я не зможу, не знайду таких слів. Але мені дуже приємно, що такі люди існують, що вони нас захищають, що завдяки ним я можу ходити на, на роботу, заробляти кошти, планувати своє майбутнє з дівчиною, там, мамі щось, щось купити. Дуже їм за це дякую. Але якою ціною, на жаль.
Я, як колишній військовослужбовець, пользуясь випадком, поздравляю наші війська, котрі нас боронять, захищають від країни-агресора. Здоров'я їм, мирного неба і поскоріше закінчити цю війну і повертатись додому до сімей.
Колектив телерадіокомпанії «ВІДІКОН» низько вклоняється тим, хто відстоює наші рубежі. Вічна пам'ять полеглим героям. Слава і шана живим захисникам України. Бажаємо вам і вашим родинам мирного неба над головою, здоров'я, світлого настрою, професійних успіхів та нових здобутків. Разом до перемоги!